Борці обласної федерації зі змішаних єдиноборств ММА готуються до чемпіонату України. Чемпіонат України пройде у двох вікових категоріях, каже очільник федерації Володимир Соляр. Серед молоді область представлятиме 19-річний Володимир Бойчук. У цьому спорті, розповідає, 11 років, виступатиме у ваговій категорії 56 кілограмів. У нього буде 4 суперники.
Останнім часом я контролюю вагу, я більше зганяю вагу. Тренування практично щоденно, тому працюємо як і в стійці, так і в боротьбі. Також бувають ранкові тренування по кросфіту.
До змагань готується і 18-річна Олександра Скоробогач. Дівчина представляє спортивний клуб «Гепард», що у Тульчині.
Налаштовую себе тільки на перемогу. Я готова перемагати. У мене дуже хорошо виходить робити больовий прийом на руку, тому планую виграти саме цим прийомом.
Чемпіонат України серед молоді та дорослих є відбірковим для міжнародних турнірів, каже очільник обласної федерації зі змішаних єдиноборств ММА Володимир Соляр. Вінниччину на змаганнях представлятиме 10 спортсменів.
Четверо спортсменів спортивного клубу «Легіон», місто Вінниця, спортсмени спортивного клубу «Гепард», спортсмени спортивного клубу «Боєць», місто Хмільник та Сапсан Чечельник. Команда досить настроєна. Їдемо за гарними результатами, їдемо виборювати путівки, адже на даному чемпіонаті буде виборюватись путівки на участь у чемпіонаті Європи, який пройде на початку квітня в Сербії. І за результатом даного чемпіонату відбереться збірна, яка вже в жовтні місяці вирушить на чемпіонат світу, який пройде в Ташкенті.
Вінницький бійцівський клуб «Легіон-13» на всеукраїнських змаганнях представлятиме 4 спортсмени, каже тренер закладу Руслан Первак. Зараз вони готуються у посиленому режимі.
Найбільше акцент приділяли боротьбі, робота біля сітки. Це вміння працювати біля сітки, воно дуже часто дає шанс на перемогу.
28-річний Дмитро Гавран – кандидат у майстри спорту. Чоловік займається змішаними єдиноборствами з 2016 року. Каже, у його ваговій категорії, а саме 70 кілограмів, буде 8 суперників. Для нього чемпіонат України в першу чергу обмін досвідом.
Я не думаю там про перемогу чи там про поразку. Мені просто подобається сам процес. Ударка плюс-мінус у всіх на гарному рівні. А от коли переходимо вже в боротьбу в партері, якісь прийомчики, то, звичайно, тяжко дається. Тобто більшу частину, да, ми брали греплінг, більше таки боротьбу відпрацьовували.
За словами Володимира Соляра, чемпіонат України серед молоді та дорослих пройде з 16 по 18 лютого у Дніпрі. Участь у ньому візьмуть 300 спортсменів. Дар'я Красовська, Дмитро Ботнюк, Суспільне новини Вінниця.